О, добрий ранок називається. Один мене вже встрічає. Чи одна? Хто ти такий воїн? Ану покажи, хто ти такий воїн? Дівчинка. Опа, опа, як ви всі ночі... Все, все, любі друзі, все, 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 все. Сьогодні піднімаємо ще один уровень. Я вас поняв. Добрий ранок. Опять вас тиждень не кормили. Опять, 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 все, все. О, як мені подобається, коли я їх рівненько виставлю. Ай, красота. Ну і, звичайно же, закусочка. Що ти на мене дивишся? Носик. Смок свій дивиться.
Міні-реклама. Кого цікавить Passat по найдешевшій ціні в Україні 9 тисяч доларів. Пишіть в приватні повідомлення, домовимося.